Знов вдих, підняв ножку, видих, опустив ножку. Давай. Помаленьку.
Ось так зараз проходить реабілітацію 25-річний поранений військовий Василь Березюк. Зараз він перебуває у центрі Recovery у Львові. Чоловік родом із Львівщини, а поранення отримав у серпні поблизу Сватового на Луганщині.
Прилетів ворожий дрон, скажімо так, з гранатою. І скинув гранату, і я відчув удар по нозі біль. І відбіг з дороги ближче до посадки, а посадка виявилася замінована. Я підірвався лівою ногою на міні і наклав собі турнікет, попросив товариша, щоб він підійшов, поміг мені вийти, бо так як я вже сам не міг, як ще виявилося, що вона ще була більше замінована, щоб не підірватися. Він мене взяв під руку, допомагав мені вийти, і ми зачепили ще одну.
Потім була евакуація, яку, каже Василь, майже не пам'ятає. Ліву ногу Василь втратив, праву лікарі змогли врятувати. Проводили операцію Василю, зокрема, і львівські хірурги.
Крім травм кінцівки, крім травм кукси, було ще багато різних супутніх захворювань, тому він потребував достатньо пристальної уваги багатьох спеціалістів, і нейрохірурга, і хірурга, і травматолога, і інтенсивного лікування. На щастя, все склалося дуже добре, той пазлик склався, та кінцівка, на якому рівні вона була ампутована, на тому рівні ампутація і залишилася, ми не вкорочували її, врятували другу ногу, яка також була важко травмована.
Зараз Василь відновлюється, аби в майбутньому стати на протез. Він займається за програмою реабілітації з фізичною терапевткою Зоряною Сободило. Вона розповідає, кожен пацієнт у центрі має виконувати план тренувань.
Наші хлопці, вони насправді сповнені бойовим духом, і вони щоденно тренуються по два рази на день і самі виконують ту, як ми називаємо, домашню програму. І кожного дня ми перевіряємо, чи вони виконали її вірно, чи не виконали, по скільки підходів і з якою інтенсивністю вони це виконують.
Поранені військовослужбовці усі послуги отримують у центрі безкоштовно, лікують тут поранених військовослужбовців з різними видами травм.
Ми займаємося і спинальною травмою. Це пацієнти, у яких є проблеми з переломи шийних хребців, пацієнти, які потребують стороннього догляду, вертикалізації, навчання і як самих пацієнтів, і родичі навчаються доглядати.
Так, за словами Тараса Воробкала, у центрі Recovery прийматимуть близько 1000 пацієнтів на рік. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.